Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати різноманітні сніданки з яєць. Це все буде дуже просто, швидко, але ж надзвичайно смачно і поживно. Готуємо з того, що майже завжди є в холодильнику у кожного. Погодьтеся, що на сніданок не хочеться заморочуватись та витрачати багато часу. Тому вам на вибір 5 швидких варіантів яєчних страв. Яєчня в лаваші. Змащуємо пательню невеликою кількістю рослинної олії. Добре розігріваємо на середньому вогні і вбиваємо 3 яйця. Розподіліть їх так, щоб вони опинились по центру пательні. Солимо, але не дуже сильно, а потім беремо натертий твердий сир або моцарелу, сулугуні і посипаємо ось так, на самі яйця, плюс по краям, щоб утворилася скоринка. І присипаємо нарізаною зеленню. Це може бути як петрушка, кріп або шпинат. І по бажанню додайте меленого перцю. А далі просто накриваємо зверху листом лаваша. У мене він був такий величенький, я його обрізала по колу по розміру пательні. Все, чекаємо, поки розплавиться сир. А потім перевертаємо лопаткою яєчнею догори та даємо лавашу трішки підсмажитись. Через хвилину складаємо його навпіл і подаємо до столу. Дуже смачно виходить, особливо цей сир, який утворив хрустку скоринку. Простий поживний сніданок готовий. Тепер зробимо яєчний конвертик з сиром. До 2 яєць вливаємо 10 мл води. Додаємо дрібку солі і трішки суміші мелених перців. Потім виделкою все збиваємо до однорідності. Змащуємо пательню олією, розігріваємо на середньому вогні та виливаємо яєчну суміш. А тепер по центру викладаємо нарізаний шматочками сир, який ви полюбляєте. Можна і твердий сир, можна м'який сир, можна плавлений сирок. Все, як тільки омлет добре схватився знизу, починаємо його складати з 4 боків, таким чином, щоб утворився конвертик. Потім перевертаємо його швом донизу і ще хвилинку підсмажуємо на маленькому вогні. Дуже ніжний сніданок з тягучим сиром всередині. Пару хвилин і все готово. Далі готуємо яєчний скрембл з сулугуні. До 3 яєць вливаємо 10 мл вершків і 10 мл води. Виделкою добре розмішуємо, щоб жовтки розійшлись, але сильно не збиваємо. Забула додати ще трішки солі, але якщо у вас буде солоний сир, то це не обов'язково. На пательні розігріваємо невеликий шматочок вершкового масла, скрембл смажиться саме на ньому, а потім виливаємо яєчну суміш. Чекаємо секунд 20, поки схватиться суміш, і ось так лопаткою з боків починаємо підгортати, щоб рідка маса також швидше починала готуватись. Таким чином він смажиться дуже швидко і залишається м'яким.
Також по бажанню можна поперчити, а потім посипаємо натертим сулугуні, перемішуємо і вимикаємо вогонь. Виходить такий м'якенький повітряний ніжний скрембл. Сир тягнеться, звичайно, це дуже смачно і дуже швидко. Рекомендую спробувати. Наступний. Беремо дві скибочки зернового тостового хліба або будь-якого вашого улюбленого та змащуємо їх крем-сиром. Викладаємо два шматочки або бекона, або балика та навіть ковбаси і накриваємо зверху. Тепер до одного яйця додаємо дрібку солі, збиваємо ретельно виделкою і занурюємо з двох боків приготовлений бутерброд. Тут бажано декілька разів перевернути, щоб якомога більше яйця вібралося в хліб. Також змащуємо пательню олією і відправляємо смажитись грінки. Смажимо до золотистого кольору з двох боків на середньому вогні. Потім одразу ж на цій пательні смажимо одне яйце, трішки солимо його і присипаємо італійськими травами. Тут білок має повністю побіліти, а жовток може бути трішки рідким. Все, викладаємо його на грінки і смакуємо. Виходить поживний сніданок за лічені хвилини. Спробуйте такий варіант приготування, я впевнена, що вам сподобається. А тепер приготуємо яєчню в хлібі. Беремо тостовий хліб і вирізаємо всередині або ножем, або будь-якою формою, у мене ось таке сердечко. Змащуємо пательню, викладаємо хліб і маленький шматочок вершкового масла всередину. А потім відправляємо сюди 3 перепелиних яйця, або ж можна взяти одне куряче. Солимо, а потім по краям викладаємо натертий на дрібній терці сир і нарізаний кріп. Прикриваємо кришкою та готуємо на маленькому вогні 2 хвилини. Свіжий корисний сніданок готовий. Можна прикрити зверху підсмаженим сердечком з хліба. І красиво, і смачно. Друзі, готуйте яєчні сніданки та смакуйте з задоволенням. Поділіться цим відео з близькими та підписуйтесь на канал. Я ж бажаю всім миру і злагоди і смачного життя!